Шафа у нас багатофункціональна. Тут, перш за все, захований котел, який дає тепло, гарячу воду і тепло е, теплої підлоги. Всі комунікації, в тому числі газовий лічильник, також захований, і брудну білизну також можна тут е, кидати ось оцей кошик. Ви скажете, а до чого брудна білизна на кухні? А до того, що на балконі є в нас е, сушка та е, пральна машинка, і це дозволяє нам в одному місці попрати, посушити, а перед тим поскидати весь брудний одяг, не ходячи по хаті і не засовуючи в різні шухлядки, а е, все тримати в одному місці. Крім того, на горі ще є великі зручні полички, де можна тримати всілякого характеру хімію. Балкон ми попередньо утеплили що по підлозі, що по стелі. А також на балконі ми використали дуже класне оформлення стіни. Як ви знаєте, я люблю ось такі от реєчки. Так?